Вітаємо вас в Київському національному університеті культури і мистецтв, у провідному закладі вищої освіти з підготовки не лише кадрів для культурно-мистецької сфери, а також державного управління та бізнес-структур. Безпечність освітнього середовища для життя та здоров'я учасників освітнього процесу є векторним чинником розвитку освітнього середовища КНУКіМ. Навчальні корпуси обладнані камерами відеоспостереження, в наявності тимчасові укриття на випадок повітряної тривоги, діє пропускна система. Для всіх будівель і приміщень розроблені плани евакуації на випадок надзвичайних ситуацій, які розміщені на видних місцях. Усі поверхи забезпечено первинними засобами пожежогасіння. Університет створює необхідні умови для здобуття вищої освіти особам з особливими освітніми потребами. У навчальних корпусах здійснюється пристосування вимог доступності, зручності, інформативності, безпеки, а також можливості і зручності використання місць загального користування. Зокрема, заклад вищої освіти має ліфти, обладнані кнопками зі шрифтом Брайля. Відвідувачі наукової бібліотеки КНУКіМ, фонд якої налічує понад 300 тисяч примірників, мають доступ до ресурсів глобальної інформаційної мережі «Інтернет» за допомогою комп'ютерів, встановлених у читальній залі, та з власних електронних пристроїв за допомогою технології Wi-Fi. Зокрема, електронний каталог містить понад 230 тисяч електронних записів. Усі наукові розробки здобувачів освіти та науково-педагогічного персоналу проходять перевірку на плагіат за допомогою сервісу UniCheck на безоплатній основі. На дев'ятому поверсі університету знаходиться деканат факультету піар, журналістики та кібербезпеки, а також кафедра міжнародних відносин, яка готує фахівців зі спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Деканат забезпечує керівництво, координацію та контроль освітньо-наукової, дослідницької, виховної, культурно-масової, профорієнтаційної та іншої діяльності факультету, в тому числі кафедри міжнародних відносин. Уся навчально-методична документація розробляється та зберігається на кафедрі міжнародних відносин. В університеті є аудиторії, які вміщують велику кількість студентів. Тут зазвичай проводяться потокові та гостьові лекції, зустрічі з відомими дипломатами, послами, провідними професіоналами із різних галузей. Такі зустрічі сприяють розвитку спеціальності, удосконалюють освітній процес і дають перспективу розвитку здобувачам освіти у практичному аспекті. Також тут проводяться організаційні збори щодо початку практики, її проведення і аналізу підсумків по завершенню. Із введенням дистанційного навчання зали були оснащені комп'ютерами з безперервним доступом до мережі інтернет, що дало можливість проведення занять на онлайн-платформах.
Для кращої професійно-практичної підготовки фахівців створені спеціальні лабораторії із новітнім обладнанням для досконалого вивчення освітнього компонента. В лабораторіях здійснюється викладення лекційних курсів з використанням динамічних систем викладу інтерактивного матеріалу, завдяки чому відбувається якісне та успішне вивчення не тільки лекційного, а й практичного матеріалу. Пріоритетами в роботі університету є не тільки організація освітнього процесу, а й турбота про здобувачів освіти, основою якої служить збалансоване харчування. Світлі обідні зали студентської їдальні можуть одночасно вмістити понад 100 бажаючих втамувати голод. Здобувачі освіти мешкають у комфортних гуртожитках, які обладнані контрольно-пропускними пунктами та відеоспостереженням. В гуртожитках університету діють кабінети первинної медичної допомоги з необхідним обладнанням. В кімнатах наявні комфортні двоповерхові ліжка. На секції розміщена кухня, пральна машина та ванна кімната. Гуртожиток має ліфти для зручного переміщення студентів. Системи протипожежної безпеки та спортивні зали з необхідним інвентарем.